Кочові народи степів України. Печеніги. Об'єднання тюркських та інших племен, що вперше згадується у восьмому столітті. У восьмому-дев'ятих століттях вони мешкали на північному сході Прикаспію, у межиріччі Волги та Яїка. Постійно ворогували з Хозарським каганатом, який для протидії їм уклав союз із гузами. У вісімсот дев'яностих роках печеніги зазнали поразки від гузів і хозар і змушені були знов тікати, прорвалися через хозарські терени, переселились до північно-причорноморських степів, включно до гирла Дунаю, витіснивши звідти інші племена на захід від Дніпра. Зокрема, напали на численніших угрів, котрі кочували між Доном та Дніпром. В середині десятого століття печеніги стали одним із найзначніших суб'єктів геополітики в регіоні, бо за свідченням візантійського імператора Константина сьомого Багрянородного, чинником безпеки Візантії були саме дружні стосунки з печенігами, які тримали під постійною загрозою землі ворогів Ромейської держави – болгар, угрів та русів. Перша згадка про печенігів у повісті минулих літ припадає на дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Князь Ігор уклав з печенігами договір, після чого вони перекочували до кордонів Візантії та Угорщини. дев'ятсот двадцятого року князь Ігор здійснив похід проти печенігів, але дев'ятсот сорок четвертого року вони взяли участь у поході Ігоря на Візантію. Після падіння Хозарського каганату кількість печенігів у північному Причорномор'ю збільшилась. Печеніги побоювалися стинатися із значними військовими силами русів, проте користалися шансом вчинити напад, дізнаючись про послаблення міці її кордонів. Характерно, що найгостріші напади на Русь у дев'ятсот шістдесят восьмому і тисяча тридцять шостому роках відбулися за відсутності великих князів. Святослав був у Болгарії, Ярослав у Новгороді.
Печеніги брали участь у міжусобицях київських князів. Залучати до себе на службу печенігів з часом стало політикою київських князів. Проти печенігів застосовували стратегію використання прикордонних укріплень. Останній похід печенігів на Київську Русь відбувся в тисяча тридцять шостому році, коли вони зазнали нищівної поразки під Києвом від війська Ярослава Мудрого. Небезпека минула для Русі від печенігів, після чого печеніги майже не згадуються у літописах. В середині одинадцятого століття печеніги остаточно перестали загрожувати Русі. У десятому-одинадцятому століттях кілька печенізьких родів визнали владу київських князів та осіли на руських землях. Зазнавши поразки від русів під Києвом, печеніги почали воювати з Візантією і протягом сорока років наганяли на неї жах. Тиск печенізьких орд на чолі з ханом Тиханом був таким, що у тисяча п'ятдесят першому році візантійський імператор міг бачити передові загони печенігів зі стін Константинополя. Військові зіткнення печенігів з Візантією перетворилися на постійну війну, в результаті якої візантійці зазнали кілька великих поразок. Ситуація склалася настільки критична, що імператор був змушений звернутися по допомогу до всіх християнських країн. У дванадцятому столітті печеніги перестали існувати як окремий народ. Більшість їх асимілювалася з балканськими етносами. Печенігів називають серед предків сучасних болгар, гагаузів. Частина їх оселилася на теренах Угорського королівства і згадувалася там до кінця дванадцятого століття. В Угорщині вони зберегли свою автономію аж до чотирнадцятого століття. Остання літописна згадка про печенігів датується тисяча сто шістдесят першим роком, де вони згадані серед чорних клобуків.